Щодо санкцій, я не погоджуюся з тим, що санкції проти Російської Федерації абсолютно не впливають. Ми можемо пригадати тільки 2015 рік, коли Арсеній Яценюк рішенням уряду, який він очолював, ввів заборону на перельоти російських літаків на територію нашої держави. Це принесло Російській Федерації мільярдні збитки тільки за тиждень. За тиждень. Зараз вони кожен день втрачають гроші завдяки цим санкціям. Коли ми заборонили товарообіг в Криму також в 2015 році, завдяки постанові уряду Арсенія Яценюка, це також призвело до того, що їм довелося доставляти продукти своїм громадянам, своїм військовим через інші шляхи, тобто паромними переправами і так далі. Звичайно, що частково страждають і наші громадяни, які перебувають зараз в Криму. Але ми для своїх громадян не обмежували жодних позицій. Ми запрошуємо завжди наших громадян, які зараз перебувають в Криму, переселятися на територію нашої держави, переселятися на материкову її частину і все ж таки дочекатися, коли Крим повернеться в наше підпорядкування і під нашу владу. Тому я думаю, що санкції треба тільки розширювати їх перелік. І є навіть законопроект наших колег з Народного фронту про санкції, щоб створити механізм, який дозволить нашій державі більш ефективно впроваджувати різного роду санкції. І я переконаний, що зараз наша держава, і парламент України, і уряд, і президент, і РНБО повинні постійно працювати над розширенням списку цих санкцій, оскільки Російська Федерація як агресор, незважаючи на те, що вона витрачає мільярди на війну з нашою державою, вона паралельно витрачає мільярди зі своєї економіки завдяки цим санкціям.
А чому ж цей список санкцій не розширюється? Тому що дійсно, здавалося б, ми воюємо з країною, але паралельно іде там торгівля, ідуть фінансові потоки.
Насправді торгівля, якщо ви маєте на увазі зараз останню інформацію про блокування там колій залізнодорожних, да, то це не зовсім вона відповідає дійсності, оскільки те, що зараз відбувається, і коли зупинені були потяги з вуглем, з українським вугіллям, яке йде з української території, яка, на жаль, поки що не підконтрольна нашій владі, і йде на опалення, йде на теплоелектростанції для того, щоб було тепло взимку в Луганській області, в Донецькій, в Києві і так далі, по всій території нашої держави. Ми не платимо жодної копійки за це вугілля терористам, оскільки всі вугледобуваючі компанії, всі шахти, вони були перереєстровані на території нашої держави і сплачуються виключно податки до нашого бюджету. Тому всі спекуляції над тим, що ми зараз підтримуємо тероризм, купуючи вугілля на Донбасі, тобто купуючи власне вугілля, це, я думаю, що більше на рівні фантазії і, власне, політичного піару. Тому я думаю, що ми повинні продовжувати позицію щодо розширення санкцій і ті навіть заяви щодо Можливого послаблення санкцій з боку Сполучених Штатів, я думаю, що все ж таки президент в Сполучених Штатах — це ще не остання інстанція, яка може впливати тим чи іншим шляхом на впровадження чи не впровадження санкцій.
Угу.
Там є ще Конгрес, який має багато механізмів впливу, і там є інша партія, яка також не тільки республіканці, але й демократи, які є, ну, доволі прихильниками нашої держави, позиції. Ми знаємо, що наші, зокрема, лідери нашої фракції Арсеній Яценюк і, власне, все керівництво нашої держави, ми мали доволі продуктивну співпрацю під час перебування на посаді президента Обами, який є представником демократів.
Угу.
Тому я думаю, що в Конгресу зараз є інші механізми, яким чином повпливати на позицію нового президента і забезпечити продовження того шляху, яким Сполучені Штати йшли по відношенню до України.
Угу.